Є новина, друзі. Скороход не винна, це все фейк, та Гетьманцев дає задню. Дослухайте до кінця. Ну, буде відео про депутатів. Скороход заявила, що вона абсолютно невинна, їй оголосили підозру, але не змогли ніяк обґрунтувати, що гроші, які були вчора вилучені на обшуку, це гроші з іншої квартири якоїсь, ну, до якої вона не має відношення. А всі відео, які от показало С Б У, НАБУ та САП, вони скомпільовані. Тобто вона абсолютно винна, і це абсолютно е, брехня. Ну, зрозуміло, що кожна людина захищається як може. Я вже вчора говорив, що у нас країна непуганих депутатів, а краще сказати ідіотів, тому що в нас про Верховну Раду по-іншому не можна говорити. Але, як на мене, розумієте, якщо би НАБУ та САП компілювали якісь відповідні відео, це абсолютно провалиться в суді. Тому я думаю, що все ж таки зерно правди в цих відео є. І просто Скороход себе захищає. Друге питання – це Гетьманцев. Гетьманцев, розумієте, ну практично найбільше зло в Верховній Раді, економічне як мінімум, заявив, що бюджет, який вони прийняли, я так розумію, ну я не знаю, чи Гетьманцев за нього голосував, ну слуги народу в більшості голосували. Так от він каже, що він мав, міг бути набагато ефективнішим. Чому? Якщо б там не було телемарафону і кешбеку, ну і ще багато популістичних корупційних програм, які, ну, сприяють рейтингу Зеленського. Він каже, був би ефективніший цей бюджет. Але, ну, знаєте, ми вже проголосували, що відміняти не можемо, тому буде марафон у вас і кешбек, але, ну, я був проти, але нажимав за. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Є новина» в шапці профіля, підписуйся.